Засідання громадської гуманітарної ради при облдержадміністрації розпочалося з того, що начальник обласного управління культури Юрій Градовський запросив громадян взяти участь у вшануванні 201-ї річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, яке відбудеться в місті Житомирі 9 березня о 10 годині.
Ми готуємо літературно-музичну композицію «Живе Шевченкове слово», яка відбудеться, покажемо її в 10 годин 9 березня біля пам'ятника Шевченка. Що стосується, вона займе 10 хвилин, і я думаю, ми нічого нового не відкриємо, якщо скажу я про те, що, мабуть, представники громадських організацій, політичних, неполітичних партій, керівники міста, області покладуть квіти саме 9 числа до підніжжя нашого пам'ятника нашого Шевченка.
Окрім цього, члени громадської гуманітарної ради розглянули питання безпеки Житомирщини в умовах інформаційної війни. Проаналізувавши обласні засоби масової інформації, доцент кафедри видавничої справи, редагування основ журналістики та філології Житомирського державного університету імені Івана Франка Андрій Близнюк зазначив, що засоби масової інформації працюють в руслі інформаційного захисту нашої території. Втім, зазначив, що журналісти повинні частіше інформувати населення щодо провокаційних неправдивих матеріалів, які розповсюджують співробітники країни-агресора.
На превеликий жаль, хотілося б, щоб в цих газетах, скажімо так, окремою колонкою, окремою рубрикою, може, якимсь окремою якусь публікацією частіше або регулярно була інформація про те, як робиться матеріал проти нас. Тому що ми маємо багато інформаційних джерел, і сайти наших провідних телеканалів, і сайти інформаційних агентств, де є матеріали, які дозволяють нашим газетам донести до читача, до слухача матеріал про те, що відбувається сьогодні на нашій сфері.
Все, що пов'язано з Україною, російські канали транслюють не що інше, як брехню. Та прикро те, що значна частина людей вірить неправдивій інформації. Тому члени громадської гуманітарної ради звертаються до всіх працівників засобів масової інформації частіше інформувати населення про провокаційні матеріали.